З чим асоціюється у вас Різдво? Чи з холодними вечорами, чи з засніженими зимовими днями, чи з затишним родинним столом, чи з пухкими пампушками, пишними різдвяними колачами, чи зі смачними маківниками. Пекарня «Mlyn» спеціалізується на випічці автентичної продукції за стародавніми рецептами. Це особливо стосується всієї різдвяної випічки. Випічку, рецепти котрої я взяла зі зошита своєї покійної бабці Марії. І я горда продовжувати родинні традиції в нашій пекарні «Mlyn». Які ми маємо пампушки? Пампушки зі справжніх продуктів, з додаванням найякісніших інгредієнтів. Але саме основне – це наша начинка. Це є терта ружа, це є вишні, які ми самостійно варимо і додаємо до наших пампушків. Це є нутелла, мак, джем, згущене молоко. Також можемо вам запропонувати сирні пампушки за стародавніми також рецептами, які нагадають вам смак дитинства. Окрім того, плетенки, пишні наші маківнички, які порадують вас на Різдво. Цього року Різдво є особливим. Ми не повинні забувати за хлопців, які є в окопах і які захищають нашу державу на сьогоднішній день. І ніхто з нас не має бути байдужим. Кожен з нас зобов'язаний долучатися до наближення перемоги. Цього року ми плануємо перерахувати кошти з продажу пампушків частково на підтримку ЗСУ, на 47-му бригаду «Магура», які на сьогоднішній день звільняють наші землі на Запоріжжі. Отже, запрошуємо вас на закупи на Шуварі до нашої затишної пекарні «Mlyn», де ви зможете насолодитися справжнім смаком автентичної випічки за стародавніми рецептами. Всім зичимо веселих свят, затишної різдвяної вечері і, звичайно, перемоги нашій славній Україні.